Добрий день, наші дорогі підписчики. Сьогодні настав той день, коли наші перепели почалися лупитися. Вони ще вчора після обід почали лупитися, ну ми ще не витягували, рішили вже заразом сьогодні утром. У такому інкубаторі вони лупляться. Отакий ящик ми їм приготували з красною лампою. І зараз я підніму і покажу, що там у нас в інкубаторі знаходиться і скільки їх штук. Отак їх багатенько у нас знаходиться. Зараз виберемо і посчитаємо, скільки їх тут штучок. І далі продовжимо. Так, зараз быстренько вам відео досніму, бо я виключив красну лампу, щоб було хорошо видно наших перепелів. Їх тут 128 штучок. Получилося рівно 76% вилупилися із 168. Ну, якщо учесть, що 20 штук я їх отклав, я поки включу світло їм. Якщо учесть, що 20 штук я отклав яєць, коли світив, що були не запліднені, или не запліднені, или кров'яне кольцо було, то получается, остається 148, получается так даже 87% вилупилися із тих, що запліднені. Так що я думаю, це хороший результат. Ну, а якщо считать з повної, скільки було заложено 168, то получается 76. Ну, там ще 2 чи 3 лежить, я їх не считав уже, хоча вони вилупились, але з них вже діла не буде. То може і 77% виходить, як не більше. Так що такий результат у нас. Я думаю, це неплохий результат, це хороший результат. Яйця я ці купляв у сусідньому місці. Як він казав, то це великани оці, ну, коротше, великі перепели. Буду кормити і подивлюсь, який результат. Цей раз я купив комбікорм Dvorek. Я зараз уставлю відео, який покажу вам. Отакий ми комбікорм кормимо. На даний час купили комбікорм для бройлерів. Ну, будемо кормити ним перепелів. Протеїн у нього, правда, поганенько видно. 22 протеїн. І зараз покажу, як він виглядить. Отак він виглядить крупкою.
І ще хотів показати, скільки оцей інкубатор взяв у нас. У мене за весь період інкубації, за 17 днів, як ви бачите, там стоїть, скільки він взяв кіловат. Ось, як ви бачите, отаку кількість кіловат він взяв. Я поставив ваттметр і, не знімаючи його з самого начала і до кінця. Получається 7,5 кВт за весь період. Це кому цікаво, щоб для себе знати, скільки витрачається на електроенергію. То можете самі помножити или на 4,32, или в кого двохтарифний счетчик, то можете в середньому, там получается 3,60 в середньому умножити. Там ночний йде 2,16, дневний 4,32, но в середньому получается 3,60. І можете умножити. Отакі у нас пташки вилупилися. Подивлюся, що воно на цьому комбікормі покажуть вони себе. Пишеться, що там 22 протеїн. Ну, подивимося. Бо я просто не вспів <laughs> зробити домашній комбікорм. Вони вже почали лупитися, а не було коли. Займався і водою, не було води. Коротше, були проблеми. Та не устиг. Так що, кому цікаве було відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Буду вам время від времени показувати наших цих перепелів. Пока-пока.